Одним з найважливіших напрямків діяльності Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю «VOLNa» є захист прав та розбудова доступу до послуг замісної підтримуючої терапії, програм зменшення шкоди та інших послуг для людей, які вживають наркотики. Нагадаю, що на сьогоднішній день люди, які вживають наркотики, є найбільшою ключовою групою у подоланні соціально небезпечних хвороб, туберкульозу, ВІЛ-інфекції та СНІДу. 10 грудня у всьому світі відзначається День захисту прав людей. Тобто цей день наголошують саме на фокусному питанні, що всі люди будь-якої країни, будь-якої частини світу повинні бути захищеними, вони мають використовувати термінологію гідності, яка базується, ну, в даному випадку в Україні Конституцією визначена та іншими правами та свободами.
І я завжди користуюсь таким висловом, що свобода – це не наша привілегія, свобода – це наше право. І дуже добре, що ми живемо в свободній та вільній країні. Дуже добре, що ми маємо можливість вибирати між замісною терапією та, допустим, центром реабілітації. Ми можемо вибирати між лікарями, до якого лікаря звернутися за допомогою. Ми, як країна, яка в своєму минулому має наслідки, скажімо так, впливу бувшого совка, часто і густо стикаємося з каральною наркополітикою, з каральними методами. І прихильники тої старої, скажімо так, школи і в медицині, і в правоохоронних органах, вони ж нікуди не ділись, вони досі очолюють якісь напрямки, вони досі працюють.
Є цікавий досвід. В 19-20-х роках ми проводили дослідження, моніторинг послуг силами спільноти, а саме якість життя пацієнтів ЗПТ в приватних сайтах і в державних сайтах замісної підтримувальної терапії. Ми питали у пацієнтів, чи подобається їм послуга, і паралельно, як змінилось їхнє життя, що покращилось, що погіршилось, взаємодію з персоналом. Що особисто мене вразило в результатах цього дослідження, що 85% пацієнтської спільноти, опитаних нами, вибірка була 400 людей, відчувають себе повністю залежними від медичного персоналу. Тобто є така вертикаль, яка тягнеться ще з радянської каральної психіатрії, повністю контролювати пацієнта. І причому навіть соціальні послуги, які надаються, теж надаються в розрізі контролю за пацієнтами.
Слава Богу, що зараз в Дніпропетровській області, в самому Дніпрі змінилося на краще. І багато частних кабінетів, йде дуже добре набор нових пацієнтів. Как би. Но буквально півроку, рок тому це був жах, коли хвора людина приходила за допомогою, її виштовхували з відділення, казали, там, ти що, до бариги прийшов. Ну, лікар не може так себе поводити. І ці всі випадки ми разом з «Волною» фіксуємо.
На жаль, права людини порушуються, порушуються постійно. Але завдяки гарячій лінії ми можемо фіксувати ці порушення. Ми не просто фіксуємо їх, ми робимо аналітику. Також, на жаль, дуже багато звернень відносно якості препарата.
Викликами для людей, які вживають наркотики, є саме якість медичних послуг і навіть якість лікарських засобів, які використовуються для допомоги людям, які вживають наркотики. Нагадаю, що державними гарантіями є програма замісної підтримуючої терапії, яка гарантується як державна послуга. Але ми вважаємо, що якість препаратів, які використовуються для цієї програми, бажають бути більш якісними.
Замісна терапія почувалась добре, коли був гарний препарат замісної терапії, коли був, скажімо так, терапевтичний ефект від вживання цього препарату. Я сам учасник замісної терапії з 2009 року, тобі ж, коли вона розпочала своє існування в Луганську, з 2008-го завезли бупренорфін, і на рік пізніше відкрилась метадонова. Но до 2014 року я вживав замісний препарат гарної якості. Я розумію, Який повинен бути стан учасника замісної терапії?
Тобто ми не відчуваємо того ефекту, програма починає бути менш прибавливою, а як наслідки немає змоги досягти стратегічних завдань у подоланні туберкульозу, ВІЛ-інфекції та СНІДу країною.
Зараз картинка помінялась. 2/3 зараз або аптека, або алкоголь, пивной алкоголізм, це взагалі процвітає. Аптечні препарати, там теж такий сумбур, там, блін, люди з розуму сходять від габани. Буквально місяць тому до мене на групу попадає хлопець. Попадає з психічними розладами, у нього манія там преслідування, у нього там голоси, у нього там гарний хлопець, переселенець, все. Ну от із-за того, що в неймовірних дозах присутствує в його житті габана, от це от наслідки такі. Він визвав поліцію, как би приїхав патруль, він каже, мене переслідують, мене хочуть там куди-то забрати там чуть ли не в рабство, мені підмішують наркотики там, как бы, ну, те посмотрели, що чувак гонит, отправили його на відділення, там людина 2 тижні пролежала, його трохи там вернули, как бы, в нормальний стан. Ну, от он обратно зараз повернувся до нас на програму.
Тому ми будемо відслідковувати ці моменти, навіть наголошувати на додаткових заходах контролю з якості препарату, навіть самі будемо активно залученими бути до контролю якості цих препаратів.
Зараз ми бачимо, да, розширення лінійки препаратів ЗПТ, але все це йде не від пацієнтської спільноти. Нас не долучають до процесів закупівлі, вже інформують постфактум, да, що там є донації, фарми, і ми не знаємо і тільки можемо фантазувати, яким чином потрапляють препарати. Ми раді, що розширюється лінійка. З іншої сторони, чи буде вибір у пацієнтів вибирати препарати, які він знає, які він хоче. І виходячи з нашого досвіду, що пацієнти не мають права на вибір препарату, до якого вони прихильні.
Людина должна мати право вибирати. Якщо мені не до вподоби препарат, який є на державному сайті, значить, я маю ну, по логіці, блін, доплатити собственні кошти і пойти в аптеку і без всяких наслідок, без всяких там переслідувань зі сторони правоохоронних органів, докупити за свої кошти цей препарат. А зараз багато людей, які так зробили, вони переслідуються.
Зараз точно знаю, що на деяких пацієнтів заводяться кримінальні справи за статтею 308 шахрайські дії, коли людина в двох клініках покупала собі препарати. Наприклад, я на державній програмі, в мене був дозування 100, мені зменшило на 50, і я собі докупив цих 50, які мені треба для здорового самопочуття, як ліки. І я маю, злочинець, держава мене робить злочинцем.
Це питання повинно якось регулюватися трохи по-іншому. Ну, це моє, как би, особиста точка зору. Ну, вона, я знаю, не одинока, і багатьох хто її підтримує.
Люди звертаються за допомогою, щодо медичного лікування залежності, вже маючи чималий досвід вживання різних препаратів, мають свої вподобання, знають свій організм, які препарати підходять, і все одно не мають ніякого впливу на процеси закупівлі. Хоча до недавнього часу закупівлі впроваджувались за державний кошт, а більшість пацієнтів, родини пацієнтів, це так само платники податків, за кошти яких купляються ці ліки. І такий парадокс, що вплив на закупівлю вони не мають. І так само не можуть вибрати той лікувальний препарат, який найбільше їм підходить за їхнім досвідом.
Стратегічним завданням організації Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю «VOLNa» є захист прав, інтересів та розбудова сильної параюридичної спроможності організацій спільнот. За минулі 3 роки, навіть з ковідом та війною, Всеукраїнське об'єднання людей з наркозалежністю увійшла до параюридичного хабу України. Окремим пунктом, про яке б хотілося б зазначити, не в рамках звітності, а в рамках саме висвітлення події, більше 300 окремих кейсів щодо захисту прав саме силами параюристів. Тобто параюрист – це не професійний надавач послуг, це не професійний юрист, це за принципом рівний рівному людина, яка може дотриматись, обговорити правову позицію, супроводити якийсь менеджер серед судовими слідчими діями, Пов'язати це з урахуванням судових справ або інших інтересів для того, щоб людина була задоволена результатом, навіть коли результатом є позбавлення волі або тощо. Тобто це прямий захист прав і інтересів, на що не готові професійні адвокати або юристи. Ну, тобто професійний адвокат та юрист не мають змоги супроводжувати людину, розумітись на емоційному стані і таке інакше. Вони не розуміють змоги надавати послуги безкоштовно. Якщо такі послуги надаються, то вони бажають бути найкращої якості. На сьогоднішній день для спільноти людей, які вживають наркотики в Україні, а саме для двох національних мереж «VOLNa» та «Вона», є життєво необхідним поняття параюридичної допомоги та правозахисту. Ми хочемо підтримати всі ініціативи, які існують в державі, і саме спільноти входять до цих хабів. Це платформа Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я, захисту прав та правових питань. Використання параюридичного хаба при підтримці мережа 100% життя та використання додатку «DataCheck», де фіксується саме звернення, супровід та результати правозахисної діяльності. Ми хочемо підтримати площадку, яка використовує правозахисну фіксацію досягнення результатів як Реакт, яка підтримується Альянсом громадського здоров'я та додають сили до розбудови параюридичної допомоги в країні. Тому «VOLNa» і вона ще раз наголошують на розбудові та підтримці всіх ресурсів правозахисної діяльності, які допоможуть знизити стигму, дискримінацію та прояви порушення прав і свобод людини взагалі.